О. Генрі, "Вождь червоношкірих". Думалось, що то буде ловкий справуночок, та постривайте, розкажу вам, як воно вийшло насправді. Ми з Білем Дрісколом були саме на півдні, в штаті Алабама, і взяли ми собі в голову викрасти дитину. Як казав згодом Біл, тієї миті розум нам потьмарився, та ба збагнули це ми вже потім. Було там одне містечко, пласке, як млинець, а здавалося, куди твоє діло? Вершина. Люди в ньому жили сумирні, неприскіпливі, словом, селюки, що їм тільки круг клечаного дерева танцювати. У нас із Білом було разом доларів 600 капіталу, а потребували ми ще, немало небагато, 2000, щоб провести шахрайську оборудку з земельними ділянками в одному місці на заході Іллінойсу. Ми обмірковували цю справу на готельному ганку. Любов до своїх дітлахів, гадали ми, має бути особливо сильна в напівсільських містечках. Саме тому, а також з інших причин, викрасти дитину тут набагато легше, ніж у радіусі дії газет, що відразу ж посилають перевдягнених репортерів і здіймають несусвітній галас. А вершина не могла загрозити нам нічим страшнішим за кількох констеблів та ще плохеньких собак-слідців і двох-трьох викривальних статей у щотижневому бюджеті фермера. Словом, справа була певна. Ми вибрали нашою жертвою єдиного сина значного городянина, що звався Ебенезер Дорсет. Татусь був чоловік шанований, відомий жмикрут, що кохався в просрочених заставних паперах і заклятий ворог усіляких грошових пожертв. Синок був десятирічний хлопчисько, геть поцяцькований ластовинням, волосся він мав такого кольору, як обкладинка журналу, що його купуєш, чимдуж поспішаючи на поїзд. Ми з Білом подумали, що Ебензер останню сорочку з себе скине, а виплатить за сина $2000 до цента. Та постривайте, розкажу вам, як воно вийшло насправді. Милі зо дві од містечка стоїть невисока гора, поросла густою кедриною. По той біч гори є печера, туди ми понаносили харчів. Одного вечора, коли зайшло сонце, ми під'їхали візком до будинку старого Дорсета. Хлопчисько гуляв на вулиці, шпурляв камінням у кошеня, що сиділо на паркані через вулицю. «Гей, малий!» – гукнув Біл. «Хочеш покатаю, та ще й дам кульок цукерок?» На відповідь хлопець пожбурив у Біла шматком цегли і влучив у самісіньке око. «За це старий заплатить іще $50, – сказав Біл, злазячи з візка.
Хлопчисько борюкався, як ведмідь середньої ваги, та зрештою ми його таки запхнули на дно візка і поїхали. Привезли його до печери. Коня прив'язав у кедрині, а коли стемніло, доправив візок у сусіднє село за 3 милі, де ми його найняли, і вернувся назад пішака. Коли я зайшов у печеру, Біл само заліплював пластирем садна й синці на своєму виду. За великим каменем, що заступав вхід у печеру, горіло вогнище. Хлопчисько, встромивши собі в руде волосся два канючені пера, стежив за казанком, де варилася кава. Він націлився на мене палицею і промовив: «Проклятий блідолиций, як смів ти прийти в табір вождя червоношкірих, грози рівнин!» «Уже все гаразд», – сказав Біл, закачуючи колоші і обдивляючи синці на ногах. «Ми граємося в індіанців. Пригоди Баффло Біла, як їх показують у цирку, проти наших пригод все одно, що діафільм з краєвидами Палестини. Я старий мисливець Генк і потрапив у полон до вождя червоношкірих. На світанку мене оскальпують, мати Божа, ну і брикається ж цей хлопець. Так, сер хлопчисько розгулявся на всі боки. Жити в печері, ночувати біля вогнища – це була для нього цікава розвага. Хлопець навіть забув, що він сам полонений. Мене він одразу охрестив зміїним оком, оголосив шпигуном і попередив, що коли зійде сонце, мене засмажить живцем на вогнищі, хай тільки його воїни повернуться з походу. Сіли ми вечеряти. Хлопчисько напхав повен рот хліба і шинки з підливою і почав без зупину базікати. Він виголосив застольну промову такого змісту. Мені тут подобається. Я ніколи ще не почував і не ночував біля вогнища, але одного разу у мене був ручний опосум, а минулого дня народження мені сповнилось 9 років. Я ненавиджу ходити до школи, пацюки з'їли 16 яєць у зозулястої курки тітки Джиммі Тальбота. А справжні індіанці є в цьому лісі? Дайте ще підливи. Правда, вітер дме тому, що дерева колихаються? А у нас, до речі, було 5 цуценят. Чому в тебе ніс такий червоний, Генку? М? Мій тато мав багато грошей. А зірки гарячі. В суботу я двічі оддухопелив Еда Уокера. Не люблю дівчат. Рупуху не можна брати руками, треба ловити шворкою. А що, воли німі? Чому помаранчі круглі, а ліжко у вас є у печері? Амос Марей має на ногах по 6 пальців, а папуга вміє розмовляти, а мавпи й риби не вміють. А скільки це дюжина?
Раз у раз хлопчисько згадував, що він червоношкірий, хапав свою палицю, яка правила йому за рушницю, і чалився навшпиньки до виходу печери, подивитися, чи немає поблизу розвідників ненависних блідолицих. Час від часу він вигукував свій бойовий клич, від якого старого мисливця Генка приймали дрижаки. Хлопчисько настрахав Біла з самого початку. «Вождю червоношкірих», – питаю я його, – «а додому тобі не коротить?» «Та чого я там не бачив», – каже він. «Дома нудно, школа остогидла, мені подобається ночувати біля вогнища. Ти не одведеш мене додому, зміїне око?» «Поки що ні», – кажу я, – «поживемо трохи в печері». «От і добре», – каже він, – «оце то життя, я ще зроду так не розважався». Спати ми лягли десь біля 11-ї. Постелили долі вовняні і ватяні ковдри і поклали вождя червоношкірих посередині. Що він утече, ми не боялись. Годин, мабуть, зо три він не давав нам заснути. Щомиті схоплювався на рівні ноги, хапав свою рушницю і сичав на вухо мені й Білові. Цить! Трісне в лісі суха галузка або зашелестить листя, а в його хлоп'ячій уяві то підкрадається ватага розбійників. Зрештою, я заснув неспокійним сном. Снилося мені, що мене викрав і прив'язав ланцюгом до дерева лютий рудоволосий пірат. На світанку я прокинувся від страшного білового вереску. Це був не рик, не лемет, не рев, не зойк, яких можна було б чекати від голосників чоловіка. Це був звичайнісінький, непристойний, страхітливий, пронизливий вереск жінки, що побачила привида або гусінь. Ви навіть не уявляєте собі, як страшно, коли дуже сміливий, здоровий чолов'яга верещить у печері удосвіта, наче папа. Я зібрався на рівні ноги. Вождь червоношкірих сидів на грудях у Біла, вчепившись однією рукою йому в чуприну. В другій руці він тримав гострого ножа, що ми ним різали шинку, і, згідно з оголошеним вчора вироком, таки справді силувався зняти з Біла скальп. Я одняв у хлопчиська ножа і знову поклав його в постіль, але з тієї хвилини Біл занепав духом. Він лежав на своєму місці з краю, але вже ні разу не склепив очей, поки хлопець жив з нами. Я подрімав часину та перед сходом сонця раптом згадав, що вождь червоношкірих присудив мене до страти на вогнищі, коли зійде сонце. Не думайте, що я нервувався чи боявся, ні, але я сів, запалив люльку і притулився до стіни.
Чого це ти так рано встав, Семе? Спитав Біл. Хто, я? Кажу. Та ну щось в мене плече поболює, дай, думаю, сяду, може, полегшає. Гм, брешеш, каже Біл, ти боїшся, тебе мають спалити, коли зійде сонце, і ти боїшся, що він це зробить. А він такий, що спалив би, якби знайшов сірника. Ох, який жах, Семе, невже хто-небудь погодиться заплатити гроші, щоб йому вернули назад оце чортеня? А вже ж, кажу я, саме коло таких розбишак батьки всією душею упадають. Ну, ви із вождем уставайте та варіть снідати, а я тим часом сходжу на гору та роздивлюся, що навкруги робиться. Я виліз на вершечок нашої невеликої гори і озирнув околицю. Біля містечка я сподівався побачити загін здоровенних фермерів, озброєних косами і вилами, що вийшов на розшуки негідників, які викрадають дітей. Але я побачив мирний краєвид і на всьому обширі одного єдиного чоловіка, що орав сивим мулом. Ніхто не ходив з гаками понад річкою, не літали туди-сюди вершники, щоб сповістити нерозважних батьків, що ще нічого не відомо. Замріяний, дрімотний спокій опивав ту частину Алабами, що лежала перед моїми очима. Мабуть, сказав я сам собі, вони й досі не довідалися, що вовки вкрали з кошари ягнятко. Боже, поможи вовкам. І подався снідати. Підходжу до печери, бачу, стоїть Біл, припавши до стіни, важко дихає, а хлопчисько заміряється на нього каменюкою з кулак завбільшки. Він укинув мені за комір гарячу картоплину, пояснив Біл і роздушив її ногою. А я дав йому ляпаса, револьвер, з тобою, Семе. Я відняв у хлопця каменюку і так-сяк їх утихомирив. Я тобі цього не подарую, каже хлопчисько Білові. Ніхто ще ніколи безкарно не вдарив вождя червоношкірих, тож начувайся. Поснідавши, хлопець виймає з кишені шкарутак, обмотаний шворкою, і, розмотуючи її, виходить з печери. Що це він надумався? Стурбовано питає Біл. Як ти гадаєш, Семе, він не збирається втекти? Не бійся, кажу я, він, очевидячки, не з тих, що держаться хати. Але нам пора скласти план, як ми дістанемо викуп. Не видно, щоб у місті дуже хвилювалися, що він пропав. А може, вони того й не збагнули. Батьки, може, думають, що він заночував у тітки Джейн або в сусідів. У кожному разі сьогодні виявиться, що він зник. До вечора треба послати батькові листа, що ми згодні повернути його за $2000. Цієї миті ми почули бойовий клич. Такий клич, мабуть, вигукнув Давид, коли нокаутував чемпіона Голіафа. Той шкураток, що вождь червоношкірих витяг з кишені, виявився пращею, і тепер він крутив її над головою.
Я нахилився і почув, як щось важко гупнуло, і Біл зітхнув, наче кінь, що з нього знімають сідло. Чорний камінь завбільшки з куряче яйце торкнув Біла по голові якраз за лівим вухом. Він увесь зів'яв і гепнувся у вогнище, просто на казанок з окропом, щоб мити посуд. Я витяг Біла з вогню і добрих півгодини одливав холодною водою. Нарешті він сів, помацав себе за вухом і каже: «Ти знаєш, Семе, хто мій улюблений герой у Біблії?» «Та заспокойся, – кажу я йому, – скоро ти очуняєш. Цар Ірод, – каже він, – ти нікуди не підеш, Семе, не кинеш мене самого. Я вийшов з печери, спіймав хлопця і трас його доти, доки він заторохкотів усіма своїми веснянками. Якщо ти не шануватимешся, кажу я йому, я одразу відведу тебе додому. Ну, будеш слухатись чи ні? Та то я пожартував, каже він, похнюпившись. Я не хотів ударити боляче нашого старого Генка. А за що він ударив мене? Я слухатимуся, зміїне око, тільки не відводь мене додому і дозволь погратися в розвідників. Цієї гри я не знаю, кажу я, домовляйся з містером Білим. Сьогодні гратиметься з тобою він. Мені треба сходити в справах, а тепер піди помирися з ним та попроси в нього пробачення за те, що вдарив, а ні, то марш додому. Я примусив їх потиснути один одному руки, а потім одвів Біла вбік і сказав йому, що йду в Поплар-Коу, невеличке сільце за 3 милі від печери, і спробую довідатися, що кажуть у містечку про викрадення хлопця. До того ж, на мою думку, треба сьогодні ж таки послати старому Дорсетові категоричного листа, вимагаючи викупу і зазначивши, як його виплатити. Ти ж знаєш, Семе, каже Біл, я був тобі вірним другом і навіть оком не змигнув під час землетрусів, пожеж, поводей, гри в покер, динамітних вибухів, облав поліції, бандитських нападів на поїзди і циклонів. Я не знав, що таке страх до того дня, коли ми викрили цю двоногу ракету. Він мене здолав. Ти не залишиш мене з ним надовго, Семе, правда ж ні? Та до вечора вернусь, кажу я, а ти забав хлопця, щоб він тим часом не бешкетував. Дай-но напишемо листа старому Дорсетові. Ми з Білим взяли папір, олівець і почали складати листа, а вождь червоношкірих, закутавшись у ковдру, походжав біля входу, сторожив печеру. Біл із сльозами благав мене зменшити викуп з $2000 до 1500. Я зовсім не хочу, казав він, зневажити благородне почуття батьківської любові, але ж не забувай, що людина – це людина. Хіба може людина заплатити $2000 за 40-фунтову поцяцьковану ластовинням дику кішку? Я згоден спробувати щастя і заправити 1500. Різницю можеш записати в мій рахунок. Я поступився, і ми скомпонували такого листа.
Ебенезерові Дорсету, есквайрові, ми сховали вашого сина в одному місці далеко від вершини. Не пробуйте його знайти, вам не допоможуть навіть найдосвідченіші детективи. Ви можете одержати його лише за таких єдиних остаточних умов. Ми вимагаємо $1500 великими купюрами. Гроші маєте залишити сьогодні опівночі на тому ж місці, в тій самій скринці, що й вашу відповідь, де саме вказано нижче. Якщо пристаєте на ці умови, надішліть свою письмову відповідь посланцем. Він має принести її сам один сьогодні о 8:30 вечора. Над дорогою в Поплар Гроу, коли перейти через Совиний ручай, є три великих дерева ярдів зо 100 одне від одного. Вони ростуть біля самісінької огорожі, засіяної пшеницею ниви, праворуч від дороги. Біля кілка цієї огорожі проти третього дерева знайдете картонну коробку. Ваш посланець повинен покласти відповідь у цю коробку і негайно повернутися до міста. Якщо ви вдаєтеся до підступів або не виконаєте ваші умови, то ніколи вже не побачите свого сина. Якщо ж сплатите гроші, як сказано, за 3 години він повернеться до вас живий і здоровий. Ці умови остаточні, і якщо ви не пристанете на них, ніяких переговорів ми провадити з вами не будемо. Двоє відчайдухів. Я написав Дорсетову адресу і поклав листа у кишеню. Коли я вже зібрався йти, хлопчисько підходить до мене і каже: «Правда ж, Зміїне око, ти дозволяєш мені гратися в розвідника, поки тебе не буде?» «Звичайно, грайся, – кажу я. – З тобою гратиметься містер Біл. А що ж це за гра така?» «Я розвідник, – каже вождь червоношкірих, – мені треба домчати до селища, попередити поселенців, що йдуть індіанці. Мені вже набридло бути індіанцем, я хочу стати розвідником». «Гаразд, – кажу я. Шкоди з такої гри, здається, не буде ніякої. Гадаю, містер Біл допоможе тобі розладнати плани кровожерних дикунів». «А що я маю робити?» – питає Біл з підозрою, дивлячись на хлопчика. «Ти будеш кінь, – каже розвідник. «Ставай рачки, не можеш я домчати до селища без коня». «Треба його розважити, – кажу я, – поки ми доконаємо цю справу. Пограйся з ним трохи». Біл стає навколішки, і в його очах з'являється вираз, що бував у кролика, який попав у сільце. «Чи далеко до селища, хлопця?» – питає він хрипким голосом. 90 миль, – каже розвідник, – і доведеться тобі напружитися, щоб поспішити туди вчасно. Ану гайда! Розвідник стрибає Білові на спину і гатить його п'ятами в боки. «Ради Бога, Семе, – каже Біл, – вертайся якомога швидше. Ні, не треба було просити за нього більше тисячі. Слухай, ну перестань мене штурхати, а то я зараз устану і дам тобі перцю».
Я подався в Поплар-Коу, знайшов на пошту і в крамницю, посидів там, побалакав з фермерами, що приходили купувати всяку всячину. Один з пишними бурцями сказав, що все місто сполошилося. У старого Ебензера Дорсета пропав хлопець, або заблудився, або його вкрадено. Саме це я й хотів дізнатися. Я купив тютюну, спитав, по чим зараз сочевиця, непомітно вкинув у скриньку листа і пішов. Поштмайстер сказав, що за годину прийде поштар і забере пошту у вершину. Коли я вернувся до печери, ані Біла, ані хлопця не було видно. Я пошукав навколо печери, зважився разів зо два гукнути, але відповіді не було. Отож я запалив люльку і сів на порослий мохом камінь. Десь за півгодини в кущах зашелестіло, і на галявину перед печерою вийшов кульгаючий Біл. За ним чалився хлопчисько, ступаючи нечутно, наче розвідник. На його виду грала широченна усмішка. Біл спинився, скинув капелюха і витер червоною хусточкою обличчя. Хлопчисько спинився й собі, футів за 8 позаду. «Семе, – каже Біл, – ти, мабуть, вважатимеш мене за зрадника, але я нічого не міг з собою вдіяти. Я людина доросла, завжди поводився, як належить мужчині, можу себе захистити, але бувають випадки, коли все йде під три чорти. І самолюбство, і самовлада. Хлопця нема. Я одіслав його додому. За давніх часів були мученики, провадив він, що воліли краще вмерти, аніж одмовитися від своїх улюблених химер. Нікому з них не доводилося зазнати таких жахливих тортур, як мені. Я прагнув лишитися вірним заповідям нашого ремесла, та людське терпіння має межу. Та що скоїлось, Біле, питаю я. Він примусив мене проскакати всі 90 миль до селища, ні на дюйм менше. Потім, коли поселенці були врятовані, мені дали вівса, пісок, не дуже смачна його заміна. А потім цілісіньку годину мені довелось пояснювати йому, чому дірка порожня, як це так, що дорога йде в обидва боки, і чого трава зелена. Кажу тобі, Семе, людське терпіння не має настільки великих меж. Схопив я його за карки і потяг униз із гори. Всю дорогу він брикався. Обидві ноги мої до колін суцільний синяк. Разів зо два, зо три він укусив мене за великий палець і руку. Доведеться тепер припікати рани. Але він пішов, провадить Біл, пішов додому. Я показав йому дорогу і дав на прощання такого стусана, що він на мить опинився футів на 8 ближче до міста. Шкода, звичайно, викопу, але що поробиш? Інакше Білові Дрісколу довелося б потрапити в божевільню. Біл пихкає і відсапується, але його яскраво рожеве лице аж сяє миром і спокоєм. Біле, кажу я, у вашій родині, здається, ніхто не слабує на серце, правда? Ні? Ні, каже Біл. Спадкових хвороб у нас не було, крім малярії і нещасних випадків. А що, хіба? Тоді ти можеш обернутися, кажу я, і глянути, що в тебе за плечима.
Обертається Біл, бачить хлопець. Він ураз полотніє, важко сідає на землю і починає безтямно рвати траву і збирати гілячки. Добру годину я боявся, що він з'їхав з глузду. Зрештою, я сказав йому, що треба негайно покласти край цій справі і що ми встигнемо одержати викуп і вшитися звідси ще до півночі, аби тільки старий Дорсет пристав на наші умови. Біл трохи підбадьорився, навіть здолав ледь усміхнутися хлопчиськові і пообіцяв йому грати роль росіян у війні з японцями, коли трошки оклигає. Мій план забрати викупні гроші, не ризикуючи потрапити в пастку, схвалив би кожний фахівець викрадацької справи. Дерево, під яким мали залишити відповідь, а потім і гроші, росло біля самісінької огорожі, що простягалася ген-ген понад дорогою, а навкруги лежало широке чисте поле. Якщо зграя констеблів засяде на того, хто прийде по листи, вони помітять його ще задля в полі чи на дорозі. Та дзузьки, о 8:30 я вже сидів на дереві, сховавшись серед зелені, як жабка-зеленуха, і чекав на посланця. Якраз у призначений час під'їжджає на велосипеді підліток, знаходить картонну коробку під кілком огорожі, ховає туди складеного папірця і мчить назад до містечка. Я почекав годину і зрештою подумав, що все гаразд, немає ніякої пастки. Я зліз з дерева, дістав записку і пробрався попід огорожею до лісу, а там за півгодини був уже в печері. Я розгорнув записку, сів до ліхтаря і прочитав Білові. Вона була написана пером, наче курка лапою надряпала. Зміст їй був такий: двом очайдухам. Джентльмени, я одержав сьогодні вашого листа стосовно викупу, що ви його вимагаєте за мого сина. Гадаю, ваші вимоги трохи зависокі, і я зі свого боку роблю вам пропозицію, на яку, думаю, ви пристанете. Приведіть Джонні додому, якщо ви сплатите мені $250 готівкою, я погоджуся його забрати з ваших рук. Краще вам прийти з ним уночі, бо сусіди вважають, що він пропав, і я не можу взяти на себе відповідальність за те, як вони зустрінуть людей, котрі приведуть його назад. З глибокою пошаною, Ебензер Дорсет. Клянуся духом великих піратів, кажу я, такого нахабства! Але цю мить глянув на Біла і завагався. В очах його світилося таке промовисте благання, якого я не бачив досі ані в безсловесних тварин, ані в істот, що вміють розмовляти. Семе, каже він, що зрештою значить $250. Гроші є у нас. Ще одна ніч із цим хлопчиськом, я потраплю до божевільні. Мало того, що містер Дорсет справжній джентльмен. Він, по-моєму, ще й вельми щедра людина, розправить за нас цю нікчемну ціну. Невже ти збираєшся знехтувати таку нагоду? Казати правду, Біле, відповідаю, це невинне ягнятко трохи діє на мої нерви. Давай одведемо його додому, сплатимо викуп та й ноги на плечі.
Тієї ж таки ночі ми одвели хлопчиська додому. Нам пощастило умовити його, запевнивши, що батько купив йому оздоблену сріблом рушницю та пару мокасинів, що завтра ми поїдемо полювати на ведмедів. Була якраз північ, коли ми постукали в двері Ебензерового дому. Ту самісіньку мить, коли, як нам гадалося, я мав би витягти 1500 доларів з коробки з-під деревом, Біл одлічив у руку Дорсетові 250 доларів. Тільки-но хлопчисько збагнув, що ми залишаємо його вдома, він заревів, мов та сурма, і п'явкою прилип до Білової ноги. Батькові довелось одривати його поступово, наче пластир. «Чи довго ви його вдержите?» – питає Біл. «Сила в мене вже не та, що колись, – каже Дорсет, – але, гадаю, 10 хвилин можу вам гарантувати». «Досить, – каже Біл, – за 10 хвилин я промчуся через центральні, південні і середньо-західні штати і встигну добігти до канадського кордону. І хоч яка була темна ніч, хоч який був гладкий білий, хоч як прудко я умів бігати, мені пощастило наздогнати його аж за 1,5 милі од міста.